Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, наше маленьке домашнє господарство. Вітаємо вас, друзі, дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтесь разом з нами. Хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь на нього і доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, всіх тих людей, які люблять сільське господарство, свинарство безпосередньо. Ну і як би не було складно у ці важкі часи, але всі ми бажаємо рости, розвиватися, працювати і займатися улюбленою справою. Значить, до цієї історії ми повернемося трішечки пізніше. Історія в нас видається дуже і дуже важка, дуже і дуже складна. Неодноразово я відповідав на часто задаваєме питання, чи варто м'ясними породами запліднювати первісток. Якраз от неодноразово про все це розповідав, що не бажано, але сам наступив на ті ж самі граблі, але якраз от про цю от історію в наступних відеоматеріалах набагато більш детальніше зупинимося. Другу добу у нас продовжується боротьба. От дивіться, буквально дві доби поросяті розміри. Це просто, просто конячки. Дуже складний опорос. Боремось, будемо дуже-дуже сподіватися, що якраз от е, виборемо життя і для нашої свиноматки, і для наших поросяток. Але, повторюю, що дуже і дуже складний опорос у нас проходить. Про що ж, друзі, безпосередньо зараз хочеться зупинитися і поговорити разом з вами. Друзі, неділя якраз от і понеділок майже випала у нас із життя через оці от всі ускладнення, стреси, якщо чесно, не до відеоматеріалів було. Тим не менше, будемо, можна так сказати, наздоганяти втрачене і поговоримо сьогодні разом з вами про ціни на маленьких поросяток, які зазвичай купують люди на відгодівлю. Я, як і завжди, в найменших подробицях розповім все, що відбувається у нашому регіоні і районі, це Сумська область, Конотопський район, із цінами, із попитом на поросяток. Ну а від вас, друзі, як і завжди, хочу попросити в коментарях, будь ласка, залишайте опис того, що відбувається у ваших регіонах, купують поросяток, знижується на них ціна, чи навпаки підвищується на них ціна. Я думаю, як і мені, так і нашим глядачам і підписникам буде дуже-дуже цікаво поспостерігати, що відбувається на теренах нашої великої держави, якраз от на землі якої дуже багато людей, які люблять оцю от справу, свинарство, ну якраз от бажають у ній рости і розвиватися.
Отже, товариство.
п'яте березня, сьогодні у нас вівторок, не неділя, тому що безпосередньо щонеділі у нас на нашому місцевому ринку люди вивозять поросяток, реалізовують їх, хто хоче, звичайно, придбати, їде на ринок і купує тих же самих поросяток. Значить, Е, Що у нас із цінами? Ціни е, останні два-два з половиною місяці тримаються на рівні від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. Е, Звичайно, дві з половиною, дві двісті – це свинки, вага яких до десяти кілограм, кабанчики дві п'ятсот, дві сімсот, якщо вага їх дев'ять, десять, одинадцять. Якщо поросятка, вага яких більше десяти кілограмів, ціна від двох вісімсот до трьох, трьох з половиною. Знову ж таки, в залежності від ситуації. Базар базару різниця. Чим більше клієнтів, чим більший попит на поросяток, тим, відповідно, власники просять більшу ціну. Але в цілому, повторюсь, від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. Є періоди, коли напливають на наш край перекупи, вигрібають поросяток, але, знову ж таки, здебільшого це тільки кабанчики, на свинок попит менший, ну але, в принципі, це зрозуміло, тому що якщо ми говоримо про відгодівлю, то, звичайно, кабанчики рекомендують себе і, ну, якраз набагато швидше, краще і без ускладнень, які от мають ці, ці самі свинки, коли вони приходять в охоту, призупиняється ріст, ну, відповідно, кожен хоче купити на відгодівлю кабанчиків. Але, повторюсь, ситуація отака от, дуже цікаво, щоби написали, хто, можливо, дивиться мене із Харківської області, які у вас ціни на поросяток відгодівельних, тому що дуже-дуже часто наші перекупи якраз от їздять у, з Конотопа у ту ж саму Шостку, Чернігівську область, Харківську область, ну, Полтавську менше, так складалися обставини, що зачасту із Полтавської області їздять у наші регіони продавати поросяток, тому що той край, він, ну, можна так сказати, не побоючись цього, дійсно край, в якому люблять і дуже багато займаються свинарством. Так що пишіть обов'язково в коментарях все те, що відбувається у ваших районах і регіонах. Знову ж таки, з приводу активності, потеплішало, погода комфортніша, і люди якраз і на тому ж самому риночку трішечки активізувалися. Ну і відповідно з колегами зі своїми спілкуюсь, які займаються вирощуванням, реалізацією поросяток, говорять, що беруть, ринок активізувався в порівнянні з тим, що було там три місяці назад, то це небо і земля. Але ж, повторюсь, і мені, я думаю, і нашим глядачам буде дуже цікаво, що відбувається у ваших районах і регіонах. Так що отакі от у нас справи. Знову ж таки, кому цікаво, що відбувалося, які процеси ми проводили із свинкою, тому що, в принципі, і на теперішній момент свинка ще не стабілізована, далеко від ідеального, але, повторюсь, це, в принципі, був, напевно, самий найскладніший опорос за оці от п'ять років, які я займаюся свинарством. Довелося неодноразово втручатися у родовий процес. Поросятка просто дуже-дуже велетенські. Ну, але, знову ж таки, кому цікаво, в найменших подробицях в наступних відеоматеріальчиках висвітимо, що відбувалося, що було, що проводили, Як е, якраз от е, приймали оцей от опорос, е, ну, хтось там напише або скаже, чому не знімав. Ну, от, якщо чесно, товариство, в такі от критичні моменти, коли е, і для самого певний стрес, і е, якби для свиноматки величезний стрес, ну, не знаю, у мене ще е, немає такого великого, якби, м, е, великої жаги <laughs> знімати всі оці от процедури, які, в принципі, зі сторони виглядають, ну, не дуже приємним е, чином, але тим не менше, я думаю, в послідуючому, в найменших подробицях е, про все вам розповім. Так що, товариство, підписуйтесь на канал. Дякую, що були е, сьогодні з нами. Швиденько, коротенько, тому що роботи дуже і дуже багато, голову ніколи підняти догори, так що ми працюємо. В принципі, вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, рідних, близьких. Дякую за коментарі, дякую за підтримочку у виді вподобайочок, друзі. До побачення.